Мабуть, кожен з нас хоча б раз чув про страшне число шістсот шістдесят шість. Дехто думає, що то число диявола, дехто, що знак сатанізму, а інші просто обходять його стороною про всяк випадок, а раптом і справді щось погане в цьому числі таїться. Тож сьогодні ми поговоримо про таємниці числа шістсот шістдесят шість, дізнаємось, звідки воно взялось та чи дійсно криє в собі небезпеку, а чи то все просто людські забобони. Але спочатку, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та натисніть на дзвоник, щоб не пропускати нові відео. Це новинки, я Маринка, і ми починаємо. Число звіра згадується в Біблії, точніше у Откровенні або Об'явленні від Іоанна Богослова. Цю книгу ще часто називають Апокаліпсис, бо в перекладі з грецької слово «апокаліпсис» і означає «откровення». А в тексті Откровення було описане друге пришестя Ісуса Христа, як його собі уявляв Іван Богослов. Цей процес мав супроводжуватись жахливими катаклізмами, і саме тому, мабуть, в сучасному світі слово «апокаліпсис» стало синонімом кінцю світу. Глава тринадцять Откровення від Іоанна Богослова говорить: «Хто має розум, нехай порахує число звірини, бо воно число людське, а число її шістсот шістдесят шість». Треба зауважити, що в Біблії говориться не про три шістки, а конкретно про число шістсот шістдесят шість, а в деяких манускриптах навіть про шістсот шістнадцять. А тож будь-які збіги на кшталт дати шосте нуль шосте нуль шосте або часу шоста година, шоста хвилина, шоста секунда взагалі не мають ніякого містичного значення. Протягом всієї історії людство намагалось за допомогою числа шістсот шістдесят шість розшифрувати ім'я Антихриста. Справа в тому, що у стародавніх алфавітах, зокрема грецькому, латинському та єврейському, кожна літера означає також і цифру. Таким чином, додаючи числові значення літер, можна було отримати числове значення усього імені. А тож шляхом простої арифметики Антихриста виявляли в іменах імператора Нерона, Наполеона і навіть Папи Римського. А цей загадковий набір із трьох шісток з'являється в Біблії не тільки на сторінках Апокаліпсису. У старозавітній першій книзі царів, а також у другій книзі Хронік, що опирається на неї, це число з'являється в розповіді про царя Соломона. Щорічно до його скарбниці надходило шістсот шістдесят шість талантів золота.
Боязнь числа шістсот шістдесят шість виділена в окрему фобію і має наукову назву гекса косі ой гекса конта гексафобія. А взагалі, страх перед числом звіра був приголомшливо величезний і призвів до того, що цілі покоління людей уникали числа шістсот шістдесят шість. Іноді це сягало абсурдних масштабів. Наприклад, в місті Бель-Ейр, що в Каліфорнії, номер вулиці шістсот шістдесят шість був змінений відразу після того, як президент Рональд Рейган купив там будинок. До дві тисячі третього року в С Ш А існувала траса шістсот шістдесят шість, звичайно, її називали «дорогою диявола», але потім її перейменували. До перейменування дорога перебувала у списку двадцяти найаварійніших у С Ш А, а після перейменування нічого не змінилось. Дороги з такими номерами є також у Великій Британії, Ірландії, Канаді, Італії, Бельгії та Швеції. У авіакомпанії Finnair з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого по дві тисячі сімнадцятий рік був рейс під номером ей вай шістсот шістдесят шість з Копенгагена до Хельсінкі. Цікаво, що код аеропорту Хельсінкі – Хел. А наші люди теж доволі забобонні. Тож, наприклад, у двохтисячному році з релігійних мотивів номер пасажирського поїзда Луганськ-Симферополь був змінений з шістсот шістдесят шостого на двісті сорок другий. У російські вузи в дві тисячі п'ятнадцятому році поступили шістсот шістдесят шість абітурієнтів із так званої Д Н Р. Сума всіх цифр від одного до тридцяти шести дорівнює шістсот шістдесят шість. тридцять шість полів якраз у класичній рулетці в казино, не рахуючи зеро. А відомий випадок, коли в одній польській торговій мережі спалахнув скандал через цінник на козячий сир, який становив шість цілих шістдесят шість сотих злотих. Логіка забобонних людей, які звернули на це увагу, дуже проста. Козел – це бородатий рогатий символ диявола, тому й ціна була обрана ніби не випадково. шостого червня дві тисячі шостого року тисячі голландців молилися, щоб стримати сили зла, які саме цього дня, шостого нуль шостого нуль шостого, на їх думку, мали виявити особливу активність. А у С Ш А деякі жінки так боялися числа звіра, що просили лікарів робити кесарів розтин, щоб випадково не народити цієї дати.
А ще того ж дня в кінотеатрах був показаний ремейк фільму «Омен» з маленьким антихристом, який мав родиму пляму з номером шістсот шістдесят шість. І, звичайно ж, прем'єра почалася саме о шостій годині, шостій хвилині, шостій секунді. У сучасній популярній культурі число шістсот шістдесят шість зустрічається доволі часто. У деяких західних країнах можна знайти оздоблені емблемою з трьома шістками пляшки горілки або банки з енергетичним напоєм. Цей символ часто згадується в музиці панк або метал-груп. Одна з альбомів Iron Maiden називається шістсот шістдесят шість. А от нумерологія розглядає число шістсот шістдесят шість як символ домашнього затишку та добра. Люди, які постійно бачать це число, зазвичай добрі, чуйні та віддані. У Китаї, наприклад, шістка – число, що приносить щастя, а ось четвірка якраз небезпечна. Для багатьох число шістсот шістдесят шість дійсно означає щось містичне чи диявольське, а для інших взагалі нічого не означає. Це залежить тільки від нас і нам вирішувати, чи боятись чисел, чи ні. А як ви ставитесь до числа шістсот шістдесят шість, пишіть у коментарях. А на сьогодні у мене все. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки та чекайте на новинки. Па-па!